Винесла з секонд-хенду аж дві торби одягу.
Чого тільки там немає, тому треба добряче перевіряти.
Були дитячі крокси з Бетменом та навіть іграшка качок Спайдермен. Знайшла молочну косуху, але була з дефектами. Тепер шукаю собі таку нову.
Сьогодні було дуже багато красивих суконь.
Сподобалась така молочного кольору з чорним мережевом, така з напиленням під шкіру шоколадного кольору, асиметрична чорна з чашками та мережевом.
Така
Така пісочного кольору виглядає як костюмчик піджак та спідничка.
така
Штани Hello Kitty попадаються мені вже вдруге. Взяла леопардовий ромпер, ось такий світшот і класний піжамний костюмчик собачка. Цей світер я залишила, а цю блискучу спідницю спалили утюгом.
цими.
Знайшла ще такий дуже класний костюмчик в молочному кольорі, ромпер з бахромою та корсетну сукню від Ополі. Ще на завозі була така лакова непонятна сукня, але дуже-дуже великого розміру.
Ще одна.
Однакові шльопки, але в різних кольорах, взяла тільки бежевого та чорного кольору. Ще знайшла такі крутезні джинси палаццо в леопардовий принт.
Ще
Джинсову спідничку не купила, але набрала різну красиву білизну. В кінці взяла ще ось такий ромпер з надписами та красиву сукню міді від Ополі.
кінці.
Вийшов такий невеличкий огляд. Всім дякую за перегляд.